Алло, добрий день, це вам із Ес Бе У дзвонять. А, та я знаю. Звідки? А ви мені на вимкнений телефон додзвонилися. Зловив інспектор рибнагляду рибалку і говорить: потрапив ти, мужик, конкретно, рибку то тут ловить не можна. Кхм, а я й не ловлю. Та що ти мені париш, а це що? Ну це, це, ну це моя риба, я її прогулятись вивіз. Випускаю, потім свищу, вона й повертається, і ми йдемо додому. Та ладно розповідати, ану покажи. Ну, мужик випустив рибку і стоять дивляться. Інспектор говорить: ну, свисти. Навіщо? Ну, щоб риба повернулася. Яка риба? Блін, твою мать. Сидить п'яний на тротуарі, до нього підходить перехожий і запитує: ви що отут сидите? Е, говорять, що земля вертиться. Ну та й що? Чекаю, коли мій будинок під'їде. Бувають моменти, коли людина тобі щось дуже захоплено розповідає, а ти дивишся їй в очі і розумієш, блін, так від душі, триндить. А мені часом здається, що я туплю. Ура! Ти це зрозумів! А що зрозумів? Операційна йде операція. Тут з-під столу. Мяу. Хірург. Ану брись. Мяу. Брись, кому кажу. Мяу. Пішла геть. Мя-мя-мя-мяу. Та на вже, на, подавись. Кохана, з'їж шматочок тортика. Дякую, зай, не хочу. Ну дивися, який він апетитний. Ну з'їж хоч би шматочок. Дякую, любий, я не голодна. Ну зовсім чуть-чуть. Та відвали вже, я після шостої не їм. Та жири торт, дура, там обручка, блін. Одружитися з тобою хочу. А чи хочу? Дівчина і хлопець побрались. Дівчина каже: я вагітна на дев'ятому місяці. Як це можливо? А то ми до весілля знайомі три місяця і після весілля три місяці. Три на три дорівнює дев'ять. Прийшов час народжувати, народила негра. О, чоловік в шоці, жінка заспокоює. А, а, а пам'ятаєш, ти віз мене в роддом, нам чорний кіт дорогу перебіг. Блін, приходить додому, розказує, мов три на три дев'ять, і чорний кіт. А батько кричить на кухню до жінки: Люба, ти не пам'ятаєш, як я тебе в роддом віз? Нам осел дорогу не переходив.
Кажуть, десь у Кремлі є кімната, там звучить музика, стоять крісла, а довкола них по колу бігають генерали. Крісел на одне менше, ніж генералів. Коли музика замовкає, генерал, що залишився без крісла, призначається командувати спецоперацією. А-а-а!